Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду... Щось мені захотілося подивитись про Кримський міст. Просили мене це зробити, до речі, щось давненько не дивились, що його чекає, да? А квітень для Росії обіцяє бути насиченим, якби. Тому, що називається, поки міст ще стоїть, треба на нього подивитись. Ну що, подивимося, що чекає цю незаконно збудовану споруду. Тут, напевно, не буду прям часових рамок ставити, загалом запитаю, да? Напевно. Давайте. Добре. Отже, покажіть мені, будь ласка, долю Кримського моста. Що його чекає? Скажіть вам правду. Евас. Ансус перевернутий. Лагус перевернутий. Турісас перевернутий, а це цікаво, що по фіналу. А по фіналу Хагалас. Коментарі треба, що чекає міст? Пипець його чекає. <clears throat> Гаразд, що ми маємо? Евас, Ансус перевернутий, Лагус перевернутий, Турісас перевернутий і Хагалас. Ну, власне, ось Евас. Ну, якщо так, до речі, руни доволі швидкі випали. Тобто тут мова там не про кілька років, ні. Тут в цьому році навіть щось має той міст чекати. Дуже таке прям вогняне. Що ми маємо? Евас? Ну, це як позначка на рух, зокрема, рух по мосту, да? Ось Ансус перевернутий, погані новини чекають, якраз по руху через міст. Мало то Ансус перевернутий, цей приліт. Приліт такий фатальний, можна сказати, тому що далі йде Лагус перевернутий. Ні, це не про обман в даному випадку, це якраз вода. Да, руна перевернута, ну, наче щось посипеться аж у воду. Виходить так. Приліт буде капітальний, вже мосту прийде амінь. Ну, зрозуміло, що його не повністю під нуль знесуть, принаймні десь проліт, може там кілька прольотів, водичку то навернуться. Далі, Турісас перевернутий. Ну, поки те, ну, агресивні дії, в принципі. Агресивні дії. Ну, але руна перевернута, тобто, ну, не настільки великі, як могли б бути. Тобто є щось, що стримує. Ну, а по фіналу Хагалас, ну це ж бабах, ну це ж бавовна. Руйнування, будь ласка. Поряд з Турісазом перевернутим, тобто, ну, показують, що він не сам навернеться, а що йому поможуть. Ну, що чекає міст? <clears throat> Ну, до речі, якщо так взяти, то ну, точно має, тобто, схоже на те, що це не, знаєте, як там вибух на мосту вже був, коли там вантажівка вибухнула, да, то це буде от саме приліт. Може бути приліт з води, тобто натяк на дрони, але схоже, що не лише. Тут комбінована атака буде. Два варіанти: або комбінована якась атака, або навіть кілька атак. Тому що те, що з повітря прилетить, то точно, ну і воду недаремно показали, тобто от. Ну, одним словом, мосту приготуватись. Амінь буде йому. <clears throat> Гаразд. А давайте тут же подивимось. Амінь буде мосту точно. Ну, знов таки кажу, це не значить, що його прям повністю знесуть. Загалом то я його долю дивився і, в принципі, буде він в використанні після війни, після цього всього. От, а давайте ще сюди ж дорогу, залізну дорогу з Ростова в Крим. Ту, яка через там Маріуполь, через Мелітополь і так далі. Те, що зараз будують росіяни. Давайте тут же подивимось. В принципі, споріднені теми, да? Чого будують, а тому, що бояться, що мостику то капець насниться. Ну, в принципі, вже, доля його вже визначена. Так, дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, що чекає оцю от залізну дорогу, яку росіяни будують з Ростова в Крим, через Маріуполь, через Мелітополь. Що чекає цю залізну дорогу? Ось зараз я на її карту дивлюсь. Хай скажуть Рон правду. Кано. Соло. Інгус, фінал який. Райдо. Що, серйозно? Ну і що в результаті? В результаті от зараза. Ну дивіться, дорогу схоже на те, що вони все-таки добудують. Ну, зараз ще окремо запитаємо. <clears throat> Що ми маємо? Кано, Соло, Інгус, Райдо, Отал. Ну ось Кано. Кано — це про удача, Кано — це реалізація планів. Ось Соло, у них радість святкування. Да? Я прям побачив, як там Путін буде там червону стрічку перерізати. Да? Чи двійник його. Ось Інгус. Грошей вкинуто солідно, ресурс на то є, ресурс на то виділений. Ну і загалом як позитивний розвиток ситуації. Ось, власне, Райдо, ось навіть поїде щось по тій дорозі. Мають відкрити все-таки в результаті. І ось Отал. Влада прям в тому дуже зацікавлена. Да? Ну, ясно, наказ з самого верху йде, що любой ціною зробіть дорогу. Да? Ну, так і зроблять. Так і зроблять. А ну гаразд, добре, добре. Давайте запитаємо, що, власне, в плані руйнувань цю дорогу чекає. Тут не показали. Добре, дякую за відповідь.
А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну, що дорогу добудують, я зрозумів. Покажіть мені, будь ласка, власне, покажіть мені, будь ласка, що буде в плані атак на оцю от залізну дорогу з Ростова в Крим через Маріуполь, через Мелітополь? Скажіть ровно правду. Ейвас. Турісас перевернутий. Гебо. Далі ж. Ансус перевернутий. Це на фінал який. Що в результаті? А о, фінал Соулу. Да в тому то і справа, знаєте, таке враження, ніби наші дадуть її добудувати, да, щоб потім поболючіше удари нанести. Виходить, що так. Що ми маємо? Ейвас, Турісас перевернутий, Гебо, Ансус перевернутий, Соуло. <clears throat> Ну, ось Ейвас зразу. Труднощі. Ну, це і робота ПВО. Що чекає в плані ударів? <laughs> Ну, летітиме по цій дорозі. Да, летітиме. Далі, Турісас перевернутий. Ну, все-таки, не настільки агресивно летітиме, як би хотілося. Є якийсь здержуючий фактор. Це як летітиме, ну, власне, ракети, що там, хаймарси можуть бути, можуть і не тільки. Так ось Гебо. А це йде партнерство, тобто, ну, партизани. Це партизани, в тому числі будуть працювати по цій дорозі. Ось Ансус, сюди ж, погані новини, теж приліт. Що по фіналу Соуло? Да ні, тільки це не перемога. Ось приліт, а ось великий бабах. Ага, що чекає цю дорогу. Тобто, чи запустять її, чи добудують? Ну, по тому, що я бачу, да, добудують. Наказ з самого верху, там робота, напевно, і день, і вночі кипить. Ось, і грошей туди вкинуто прорву просто. Ну, а ось яка її доля. Працюватиме вона через пень-колоду. Те, що зразу можна сказати. Ну, якось так. Ну, на цьому все таке. Експрес-відео буде коротеньке. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо буде на то ваше бажання. До зустрічі! Нехай щастить!